Усіх вітаю на кухні каналу Перевірені рецепти. Сьогодні приготуємо легендарний англійський десерт Шарлотта. Ось такий мальовничий, зовні покритий ніжними бісквітними рулетиками з яскравою начинкою із запашного смородинового джему, а всередині заповнений делікатним полуничним мусом. Його приготування, звісно, вимагає часу, це не за п'ять хвилин, в оману вводити не буду. Та, дотримуючись наданих рекомендацій, ви впораєтеся з ним без сумніву. Приготуємо бісквіт за класичним рецептом. Для цього візьмемо шість яєць, склянку цукру, пакетик ванільного цукру, дрібку солі та склянку пшеничного борошна. Усі продукти, окрім борошна, поступово відправляємо у чашу міксера і будемо збивати до утворення білої пухкої маси. Маса вийшла ось така густа, вона повільно спливає з вінчика та на деякий час лишає візерунки на поверхні, не розпливається відразу. Це дуже важливо, адже добре збиті яйця є запорукою гарного бісквіту. У чашу міксера просіваємо борошно і починаємо ось так поступово знизу вгору перемішувати лопаточкою, злегка протрушуючи. Не треба робити це занадто інтенсивно, адже ми маємо зберегти пухку повітряну структуру тіста. І врешті отримуємо гладке, досить густе тісто, воно вже цілком однорідне, у ньому немає непромісів, тому на цьому перемішування можна припинити. Тісто я перекладаю у кондитерський мішечок, мені так зручніше, та викладаю у круглу форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. Це буде основа торта. Дно форми я застелила пергаментом та злегка змазала олією без запаху. Коли дно форми заповнене, ставлю її у духовку, розігріту до температури сто сімдесят градусів, та випікатиму вісім-десять хвилин. Ту ж процедуру повторюю з коржем для рулету. Через кондитерський мішечок викладаю його на деко розміром тридцять на сорок сантиметрів. Його я теж застелила пергаментом, злегка змазала олією без запаху та нанесла тістом чотири точки по кутках деко, щоб пергамент не ковзав. І знову духовку сто сімдесят градусів вісім-десять хвилин. Дуже зарум'янювати цей корж не потрібно, бо тоді згорнути його у рулет буде проблематично. Тим часом круглий корж уже готовий. Проходимо тонким гострим ножем по колу, знімаємо кільце та дно і даємо охолонути. За вісім хвилин випікання корж для рулету теж готовий. Спочатку знімаємо його з деко, потім відділяємо від нього пергамент по боках, накриваємо іншим листом пергаменту та, взявшись за обидва листи з боку по вертикалі, перевертаємо на інший бік та даємо охолонути.
За п'ять-десять хвилин, коли корж трішки охолонув, обережно, злегка притримуючи, знімаємо пергамент. Повертаємо довшою стороною до себе та досить щільно згортаємо у рулет і залишаємо, щоб повністю охолонув. Тепер розгортаємо, знов накриваємо чистим пергаментом та перевертаємо на інший бік. Дуже важливо, щоб зовні рулет був білий, без запеченої скоринки. І знімаємо пергамент. Ось чому цей лист слід було змазати олією. Тут нам конче необхідно зберегти ось цей зарум'янений шар. Він завадить начинці просочити корж. Джем викладаємо на корж та розподіляємо лопаточкою. Надлишок джему знімаємо ножем для вирівнювання. Зайвий джем при розрізі буде розмазуватися та псувати зовнішній вигляд торта. Змазаний корж щільно згортаємо у рулет за допомогою пергаменту. Оскільки корж був згорнутий у рулет ще теплим, згортається він цілком охоче, не тріскається і не рветься. Тепер так само щільно, злегка притискаючи, загортаємо у харчову плівку і швом униз відправляємо у холодильник на дві години для стабілізації. Форму діаметром двадцять один сантиметр та висотою дев'ять сантиметрів обгортаємо плівкою та поки що відставляємо. Тим часом рулет стабілізувався і будемо його нарізати гострим ножем на скибочки завтовшки дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Після кожного різу ніж витирайте сухою серветкою, щоб джем не розмазався та не зіпсував зовнішній вигляд торта. Вийшло двадцять сім ось таких пухких повітряних шматочків, і тепер будемо викладати їх у форму. Викладаємо по колу, щільно притискаючи один до одного. Вийшло ось так мальовниче. Поки що відставляємо у холодильник, а тим часом приготуємо мус.
Для приготування фруктового мусу я беру полуничне пюре. Його я просто перетерла блендером та потім, щоб не було дрібного насіннячка, протерла крізь сито. Але цього можна не робити, це за бажанням. двісті грамів сиру, я беру м'який вершковий сир, але можна брати і кисломолочний. Та все ж беріть м'яких сортів, щоб він не був крупиночками. сто п'ятдесят грамів цукру, триста мілілітрів вершків жирністю не менше як тридцять відсотків. Вершки мають бути охолодженими. двадцять п'ять грамів швидкорозчинного желатину та сто п'ятдесят мілілітрів води. Желатин заливаємо водою кімнатної температури, перемішаємо та залишаємо для набухання.
Полуничне пюре викладаємо у сотейник, додаємо сюди цукор та будемо прогрівати, доки цукор розчиниться. Кип'ятити не потрібно. Коли пюре прогрілося до температури сорок градусів, цукор повністю розчинився, всипаємо сюди набухлий желатин.
Розмішуємо, доки желатин розчиниться і утвориться ось така однорідна маса. І нехай собі остигає. Охолоджені вершки вливаємо в чашу міксера та збиваємо до твердих піків.
Коли пюре з цукром та желатином охололо, вводимо сюди сир і перебиваємо блендером до однорідності.
Охололий полуничний мус вливаємо у збиті вершки та перемішуємо до утворення ось такої однорідної маси, досить густої, дуже приємного рожевого кольору. Мус вливаємо у форму з рулетиками, час від часу вібруючи у вертикальній площині, щоб не було пустот. І накриваємо зверху круглим коржем, обережно знімаючи пергамент. Зверху торт щільно закриваємо харчовою плівкою та відправляємо у холодильник на дві-три години для застигання мусу. Після цього розкриваємо плівку, накриваємо сервіровочним блюдом та перевертаємо. За допомогою плівки підважуємо форму та знімаємо її.
Торт вийшов дуже ошатним, він не потребує ніякого додаткового декору і стане справжньою окрасою навіть найвибагливішого святкового столу.
Торт ріжеться дуже легко, ніж іде, як по маслу. Лише помилуйтеся, який чудовий щільний зріз. Мус відмінно тримає форму, має чудову структуру і дуже апетитний колір.
Будемо куштувати.
І мус, і бісквітний рулет мають неймовірно ніжний смак та консистенцію. Кислувато-солодкий джем чудово поєднався зі смаком полуниці та вершків. Структура мусу просто оксамитова. Друзі, це дуже смачно. Тож готуйте і насолоджуйтесь, і нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному успіху. Усім вдячна за перегляд, підписку, вподобайку та поширення. Бажаю вам мирного неба та усіляких гараздів на кухні та в житті. Нехай Бог береже вас і ваших рідних. Бувайте здорові і до зустрічі!